Здрасте, козацтво. А, дивіться, зараз е, кожен, хто має якусь дотичність, якусь причетність до такого виду діяльності, як просування власного бренда, або власного ім'я, або власних е, послуг, він розуміє, чи вона, що врешті-решт найкращим способом, аби просувати це, це буде встати перед камерою. Хочу ще додати, що найголовніший взагалі тезис цього відео і, напевно, майбутніх відосів буде наступний. Якщо, якщо тобі сподобається, подобатиметься і іншим. Якщо ти собі в кадрі сподобаєшся, то ти подобатимешся і іншим. А почнемо ми з такої річі, як нерви. Дивіться, аби подолати знервованість, для початку взагалі зрозуміємо, звідки вона береться. Уявляємо, що, або не уявляємо, згадуємо, що ми стаємо перед камерою, і якийсь такий невідомий, інфернальний, не знаю, Божої сили напрямок іде на те, щоб ми почали нервуватися. Все навколо починає на нас давити і так далі, і ми починаємо втрачати над собою контроль. Хоча, в принципі, нічого не змінилося, окрім того, що перед тобою поставили цю страшну камеру. А тепер давайте встанемо перед камерою, озирнемося і об'єктивно зрозуміємо те, що навколо немає жодної людини, немає жодної причини, яка поселяла би в тобі ці нерви. Немає жодного зараз м- кривдника, який би тобі кидав каміння в обличчя за те, що ти робиш, за те, що ти намагаєшся зробити, який би тобі надавав шкоду тільки за одне твоє намагання. Цього нічого немає. З цього виникає наступний висновок, що вся знервованість, вона породжується зсередини, зсередини вас. Зсередини, і ви її очень, і ви її дуже сильно хочете опромінювати назовні, шукати її в зовнішньому, аби не робити далі те, що вам треба. Аби ви навіть не могли <clears throat> почати робити те, що ви ще дуже недавно дуже сильно хотіли. Тому видихаємо і починаємо пробувати. Далі в нас наступає другий, так би мовити, етап – це спроба. І от якщо знервованість сприймати як якогось чувака, який тобі тільки заважає, всередині тебе науськує щось, то ця знервованість буде тобі казати, що спробувати – це не твоє. Робити щось один, два, три, чотири рази не треба, тому що нічого не зміниться. Буде все так само погано в перший раз, буде все так само погано і в десятий раз. Чувак, не роби цього, тобі і без цього нормально було.
А що ж має відбуватися більш-менш об'єктивно? Ви з усіма своїми потугами, з усіма зусиллями записуєте цей відос, ну, принаймні хоча б, я не знаю, якийсь десятисекундний. Потім, після того, як ви надважких зусиль доклали, аби це зробити, ви викричитеся, подивитесь, наоретесь, як вам все не подобається і так далі. Випускаєте це невдоволення, ідете, я не знаю, там дихаєте повітрям п'ять хвилин, ну, приблизно хоча б, ви остужаєте, тому що це вже відбулося, ви це, ви це вже зняли. І зараз у вас дуже такий великий емоційний потяг сприймати це на рівні емоцій. І причому ви самі налаштовуєте себе на ті емоції, що вам не сподобається в будь-якому разі. Тому відволікаємося, не робимо нічого, йдемо, сидимо, думаємо. Прийшли. десять секунд відосу, наприклад, я не знаю, тридцять секунд, дев'яносто дев'ять відсотків, якщо ви новачок, скоріш за все, вам все ж таки не сподобається. Тому що це вперше і помилок багато. дев'яносто дев'ять відсотків, наприклад, навіть там об'єктивно, не об'єктивно, вам не сподобається. Ви знаходите один, один момент хоча б, хоча й буває і більше, один момент, одну секунду, в якій вам сподобалось те, що ви зробили. Він буде, він існує. Просто передивіться десять разів, де у вас більш-менш все ж таки вийшло. І ви берете цей момент і роздуваєте в наступних спробах. Ви аналізуєте, що у вас вийшло, чому у вас вийшло. І після того, як у вас вже було дев'ять-десять спроб, згадайте те, що ви навіть не могли наважитися ще нещодавно навіть на одну спробу. Ви навіть не могли подумати, що у вас після одної спроби буде ще один поклик зробити ще і ще і ще. Дивіться, якщо не позбуватися знервованості, м-м, ну ви зрозуміли, знервованість як таке образне щось, що вам заважає, що викликає у вас, там, не знаю, піт і так далі, руйнує там ваше сприйняття самого себе, типу ви кажете, здаєтеся собі гіршими, страшнішими, причому буквально через якусь наявність камери і те, що ви бачите в камері. Якщо ви це сприймете як даність, якщо ви звикнете з нервованістю, і у вас будуть такі думки типу я буду це робити через силу, я налаштую себе до того, що це неприємно, але мені це треба робити, це моє обов'язок і так далі, у вас з нервованості вийде стресоналаштованість. Стресоналаштованість – це теж я такий придумав таке слово, як термінологічне. Стресоналаштованість дорівнює, вважайте, звичці. Якщо у вас дуже багато роботи з камерою в подальшому, і ви будете з стресоналаштованістю її робити, вважайте, що ця погана звичка дорівнює звичці курця. Чим більше ви будете стикатися із камерою, яка не приносить вам задоволення, це вважайте, що ви викурюєте по одну, дві, три, чотири, п'ять і так далі сигарет, пачок на день.
Не можна робити з цього погану звичку. Ви не можете не задовільнятися результатом. Є такий момент, як процес, там тренувальний процес, знімальний процес, в якому йде робота над помилками. Але врешті-решт ти маєш бути задоволений результатом. Ніхто не каже, що це має бути ідеально, нічого ідеального у світі немає. Тобі має бути приємно від того, що ти зробив. Те, що ти переосмислив, переробив і передивився. Ну і все, в принципі. В приводу нервованості, якщо підсумувати, ми її долаємо, вона нам не буде заважати, тому що без неї нам краще працювати. Все. Видихаємо і кожен раз пробуємо чесно для себе, чесно знайти, що мені сподобалося в тому і тому. Себе не обманеш. Ти чесно розумієш, що щось тобі може сподобатись. Це може будь-яка дрібничка бути, один поштовх пальця, який ти зробив, якось тобі здається філігранно. У вас є час підготуватися, спробувати, порепетирувати, змінити, порадитись, перезняти, передивитись. Це все спланована вами, контрольована вами подія, яка врешті-решт має бути ще й зрозуміла вами, зрозуміла іншими. Е, от такий був, ну, скажімо, блог про знервованість. Е, далі будуть наступні відео. Якщо вам цей сподобався, поставте коментар якийсь, щоб я зрозумів, чи цікаво взагалі це. Я бажаю вам гарного дня, гарного настрою, незважаючи на все, що відбувається в нашій країні. Ми продовжуємо дякувати нашим Збройним силам України за те, що вони мужньо та з честю несуть обов'язок і захищають усіх нас. Слава Україні!